Щойно я приїхав на Псел, розмотавши перший спінінг, почались клювання. Так натхненно я нею працював, що навіть ручка відвалилась. На мою думку, це не є раціонально. По-моєму, Серега з риби. Черв'як красавчик. А я думав, карась. Добрий день, шановні друзі рибалки. Я Лисиця Олексій. Ми на каналі FishingStock. Знаходимось на річці Псел. Ловить збираюсь фідером карася. Вірю, буде не тільки цікаво, а й корисно. Не перемикайтеся. Добрий ранок, джентльмени.
Отак. <laughs>
Піднімаємо знамена. Якби камера могла передати, який цей аромат вчорашнього алку та перегар.
Перегар.
Вона ще зараз запотіє, як в сауні.
Я сам вчора боровся із тим звіром.
Да, ти молодець. Ти його зборов, бачу, да?
Ні.
Чого? А склотара он якась пуста.
Ні. Відмовився сам вживати.
Ну, молодець.
Що таке?
То напарники підтримав. Ну, добре.
Напарник, вон зніми напарник.
Ну, те як клює, да?
Да, два спіна закинуто, одного взяв.
Молодець. Красавчик. О, хорош, коропець, точно. Давай, опа. Сільський карась. О, привіт, включено. Ти мене лякай, бе. Вже двічі знімав, розказував. Забув включити.
Ну, на следующий раз я візьму, будемо вдвох.
Ой, клює гарно. Ага, хорош. О, синець.
Це для Юри, поняв?
Та ти де витягуй, вона щас.
Для серйозного.
Да, щука, юбки зелена.
Ха-ха-ха! На опариша, диви.
Ну, перше.
Це капець.
Ого.
Як?
Молодець. Я думав, що вона схватила карасю здорово.
А ми всі Юра чемпіон, Юра чемпіон.
А ну. Да. Зізнатись чесно, глибоких експериментів я не проводив. Щойно я приїхав на Псел, це десь було близько 6 годин, як 2 години, як завершилась комендантська година, і буквально розмотавши перший спінінг, почались клювання. Я зараз ловлю і тоді почав з 3-4 опаришів. Поводочок був 50 сантиметрів, десь зараз я зменшився до 30-40, ну поки все працює, тому я вирішив, поки є клювання, нічого не видумувати і не змінювати. Поки я там говорив на камеру, клювання. Надіюсь, о, точно сидить риба. Да, є. О, синець. Замітив, що тільки карасі перестають. Ого, так можна і викинути. Перестають проявляти свою активність, то синці вступають. Хтось є. Ого, карась, думаю. Нормальний. Хорош. О, такий. Рибальська ідилія. Підкинули, мабуть, хтось.
Оце всі твої?
4.
Не слабо. По-моєму, Серега з риби. Що, з риби? Чи ти забрав у садку? Черв'як красавчик. А я думав, карась то. На що ти, Сереж, зловив?
Черв'ячок, опариш.
Молодець. А ми всі на опариша, або хтось на опариша не пофікав.
Ну я перед цим таке робив, так в мене нічого не Да.
Дурна затія, да? Без черв'яка нема нічого на світі. Ой-ой-ой, ще одна клювака. Дивіться, що він робить. Чи він? Ну так, да, він, мабуть. Це може бути лящ, карась, синець. Він явно сидить на гачку. Жовту вершинку не видно. Ось відвалиться зараз вершинка. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, все. Ого. Сидить. Джек Сталпа є шнурочок. Минулого разу жилка. А, знову цей. Уже нормальний. Х 4 або Х8, не суть як важно. Майже. Ще один синець. Видно, карась взяв паузу, тому що останні кілька рибок якраз були синцями. Такий гарний. Гарний синчик. Кілька годин ранкового кльову. З вибором місця сьогодні були достатньо великі проблеми. Ще пак, субота, не саме раннє, не саме ранній час. Мені от допомогла сьогодні отака річ. Так натхненно я нею працював, що навіть ручка відвалилася. <laughs> Тому, друзі, всім рекомендую, коли відправляєтесь в час пік в класні рибальські місця, заведіть з собою сокирку. Коротше кажучи, пила і сокира – то важливі аксесуари рибалки. Ой, гарна поклювачка. Ой-ой-ой-ой. Так от буде тягнути. Хтось є. Нормальний причому.
Поводок уже там кручений, перекручений, де я тільки не тягав по дрючках, Але надіюсь, що все буде гаразд. А як не буде гаразд, то це відео не буде <laughs> опубліковано. Так. О, точно. Догрався. Оскільки в душі я спінінгіст, то в чергове і традиційно для себе з прикормлюванням сильно не заморочувався. Оскільки знав, що відправляюсь за карасем, то змішав два варіанти часникової прикормки. Не дуже ретельно це перемішав, ви можете бачити по таких крупнофракційних включеннях. І, мабуть, що трошки зайве вологи додав. Але все працює і я не бачу сенсу тут проводити якісь глибокі дослідження. Надіюсь, і далі буде працювати. Не дивлячись на те, що традиційна снасть для ловлі карася все-таки передбачає зовсім коротенький поводок, це пов'язано з тим, що карась одна з небагатьох риб, яка не боїться і впритул підходить до годівнички, до кормушки. Ну, відповідно, коротенький поводок він забезпечує максимальну <laughs> ефективність лову. Проте сьогодні я обрав і схиляюсь до думки, що це правильне рішення, десь в районі 30 см поводок довжиною. Це зв'язано з тим, що окрім карася, якось хвилями, там 3-4 карася, кілька синців, головні навіть проскакують. Ну, окрім карася є інша риба, для якої поводок в 5-10 см є дуже закоротким, і вона з малою ймовірністю клюне. Тому от 30 см зараз є стандарт. Ще один хтось достатньо важкий. А ну. Так, скільки на цьому фідері стоїть? А, карась. Стоїть шнур, то виважувати треба варто акуратненько. Ну, якщо той міцний поводок, наприклад, фідер Leader Tournament. Ні. У вас не бачив. Я використовую два фідера і вирішив поставити на кожній з котушок різні варіанти. На одному фідері стоїть шнур Jack Style PE X4 08 по японській класифікації. На іншій котушиці стоїть традиційна для мене Intech HIT Nylon волосінь 0,27, здається, міліметра. Якраз той випадок нечастий, коли я різниці, наприклад, не побачив. Фактично, тьфу-тьфу-тьфу, немає сходів, немає обривів, ну і з засіканням все благополучно, що на волосінь, що на шнур.
Традиційно для себе, для річкового фідера, хоч при ловлі карася, хоч там ляща чи інших видів риб, я використовую два фідери. Згідно правил рибальства спортивного і любительського, навіть під час нересту дозволено зараз використання двох гачків, як відомо. Тому у мене два фідера по одному гачку. Я вже багато років не практикую використання кількох гачків на одній снасті. На мою думку, це не є раціональним, воно все там плутається, навіть з відвідними трубочками, з іншими всякими там прибамбасами плутається, а ті там дуплети, що раз на одну риболовлю трапляються чи на кілька днів, вони зовсім абсолютно не компенсують тих незручностей, що ти рибалка має, наживляючи дві снасті, розплутуючи і так далі. У мене така думка. Два фідера не є жадність, не є розкіш. Якраз саме дві снасті по одному гачку на кожній дозволили виявити, що от саме зараз черв'як увімкнувся в процес, і саме на черв'яка, до цього на опариша, от на черв'яка карась став і частіше клювати, і, що головне, екземпляри крупніші почали попадатися. Ой, хороший. Та я теж без мене справитись.
Це на опариш той, що продається тільки в Юри на магазині. Ти йому передай.
А, да. Юрин опариш. Це щось новеньке, диви, нічого собі.
Да, щука, дивись. Щучка.
А ну покажи цього карасюга, де ти взяв?
Блядь.
Павук? Коля.
Це на паука.
Ой-ой-ой.
Це на павука точно. Такі тільки на павука клюють.
Да, дивись.
Дивись.
Нічого собі. Та це, дивись, моя рука.
А?
Тобі оператора треба.
Нічого собі, молодець, молодець. Та треба.
Край.
Декілька слів про оснащення. Кому цікаво, те оснащення, що я сьогодні використовував, і я би сказав, доволі таки успішно. Почну з годівнички, 100 грамова, ну, то такі зачепи. Такий варіант сіточки для вимивання корму. В якості основної волосіні використовував Intech HIT Nylon 0,263 тисячних міліметри. А також на іншому фідерному вудилищі це був шнур Tournament Jig Style чотирьохжильний. Я ним прекрасно користуюся достатньо давно і на спінгових рибалках, ну і зараз на фідері абсолютно він застосований, логічний і правильний. Що стосується гачків, то у мене тут різні самі версії, я вже там забув, де <laughs> хто який виробник. Я зупинився на такого роду з товстою проволокою, вона забезпечувала і хорошу засікаємість, і рибка не сходила. Достатньо такий потужний, міцний гачок. Так, ага, ну і <laughs> що залишилось, це поводки. Час від часу я став, бо немало було обривів через корчі. Intech HIT Nylon 0,16. Але в основному я ловив на 0,17 та 0,15 Tournament Fееder N Leader. І чим далі я ловлю, тим більше якби переконую, що це дійсно преміум класа і супер, мабуть, що волосінь. Вона спеціально створена для фідерних, для поплавочних поводків. Реально рекомендую обома руками. Так, здається, я зайвого трохи наловив сьогодні. Гарні карасі. Демонстрація сьогоднішнього улову. Ух і гарнючі карасі на пслі сьогодні були. Що ж, шановні друзі, колеги, моя риболовна сесія з фідером на річці Псел і полювання за карасем на сьогодні завершені. Видались вони напрочуд цікаво, яскраво. Я реально сам того не очікував, що буде такий гарний кльов і достатньо крупні карасі. Я знаю, тут ну, якби в гарні часи і там кілограмові екземпляри не є рідкістю. Ну, проте сьогодні, мабуть, найбільший мій там грамів 700-800 був, а такі там 200-300 влітали регулярно. Протягом усього дня були клювання, проте якраз там перші ранкові години вони запам'ятались найяскравішим кльовом. Я традиційно ні про що не шкодую. Дуже вірю, що і ви, шановні колеги, отримали і задоволення, можливо, якусь користь. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Все буде Україна!